Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про новини шоу-бізнесу. Квартиру Тараса Тополі та Олени Тополі знищила російська ракета, а народна депутатка Мар'яна Безугла назвала це кармою. Леся Нікітюк поділилася своїми першими враженнями у новому статусі мами. Макс Барських зробив пропозицію своїй фанатці, а зрадниця Ані Лорак отримала російське громадянство. Про це і не тільки розкажу вам далі. Квартиру фронтмена гурту «Антитіла» Тараса Тополі та Олени Тополі знищила російська балістична ракета. А народна депутатка Мар'яна Безугла назвала це, власне, кармою. Почнемо з того, що РФ продовжує ракетний терор і її цілями стають цивільні об'єкти, звичайні будинки, в яких мешкають мирні жителі. Цей тиждень знову в нас почався з жахливого масштабного обстрілу, внаслідок якого багато загиблих і постраждалих. Чимало артистів і публічних людей ділилися своїми переживаннями, страхом і тим, як в них минула ніч на 23 червня. Так, блогер Міша Лебіга опинився в епіцентрі гучних вибухів і випадково зняв ворожий приліт. Він каже, що вперше в житті включив запис, запустив стрім, і саме на тому відео було чутно, як поруч із будинком пролітав шахед, знижуючи свою висоту. Після цього пролунав гучний вибух, і Міша Лебіга відбіг і впав на підлогу. На щастя, з ним все гаразд, а шахед влучив у дорогу неподалік будинку блогера. Його житло лишилося цілим, єдине, що осипалася штукатурка. А от значно менше пощастило родині Тараса Тополі та Олени Тополі. Виконавець опублікував у соцмережах фото з наслідками ворожого обстрілу. Виявилося, що балістична ракета поцілила по будинку навпроти, але вибухова хвиля була настільки сильною, що у квартирі артистів все знесло. Тарас Тополя написав, що всередині все розтрощене, вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків броньовані двері, залишилися стіни і ті частково зруйновані. Виконавець додав, що їм з сім'єю пощастило, вони живі, і сказав, що так склалися обставини, що творець вберіг. На відміну від людей у будинку навпроти, де пряме влучання. Ці коментарі Тарас Тополя пообіцяв дати за кілька днів, та на момент запису цієї програми їх поки що не було. Дружина лідера гурту «Антитіла» Олена Тополя у свою чергу виклала відео, яке зняла одразу після ворожої атаки. На кадрах було чутно сирени, видно дим і загоряння. Ну а сама співачка була буквально у шоковому стані і не могла сказати і слова. Але після цієї страшної новини прокоментувала приліт поряд із будинком артистів народна депутатка Мар'яна Безугла. Вона знову оскандалилася і нарвалася на критику. Мар'яна Безугла поширила допис Тараса Тополі у соцмережах і звинуватила лідера гурту «Антитіла» у тому, що він мобілізувався для картинки.
А також, що випустив пісню «Фортеця Бахмут» на замовлення у той час, коли у місті ігнорували фортифікації і здоровий глузд. При цьому народна депутатка додала, що Тарас Тополя співав солодким голосом замовну пісеньку і спокійно собі звільнився для подальших турне. Мовляв, у нього була фейкова служба, а справжній російський шахед чи ракета не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватися, чи ти VIP з фейковою службою. Наприкінці додавши, що це карма. Після цього допису її одразу розкритикували у соцмережі. У відповідь на звинувачення народної депутатки на сторінці гурту «Антитіла» виклали пост. По-перше, учасники колективу прийшли до Тараса Тополі додому, сказали, що було відкрито і що у нього дещо брудно, тож вони наведуть лад. Ну а крім того, виставили скріни від різних військових, які проходили службу разом з виконавцем. Вони підтвердили, що служба Тараса Тополі була цілком реальною і він врятував не одне життя на фронті. А ще додали, що Мар'яна Безугла перейшла всі межі адекватності. І що карма – це не коли б'є російська ракета, а коли людина перетворюється на таку, як Мар'яна Безугла, на людину, яка тішиться з чужого удару, бо сама давно відірвалася від реальності. Сам Тарас Тополя врешті також відреагував на слова народної депутатки і відкрив збір, але не для себе. Він сказав, що збирати кошти на ремонт він не буде, бо у нього є рідні, друзі, і він впорається, а от на допомогу Мар'яні Безуглій банку відкрив. Тарас Тополя написав у соцмережах, що збирає кошти на психіатра Мар'яні і закликав долучатися і проявити милосердя до людини, яка пише закони у такі буремні часи. Мовляв, їй потрібен повноцінний курс, а то і кілька, а тому ціль зібрати 1 мільйон гривень. Ну і якщо Мар'яна Безугла не прийме цю допомогу, то всі кошти підуть на підтримку дітей загиблих побратимів 130-го батальйону ТРО, в якому, власне, служив гурт «Антитіла». В свою чергу народна депутатка вже відповіла, що мільйон гривень вона прийме від Тараса Тополі і передасть його на дрони-перехоплювачі, тому, мовляв, збирай. Щодо Мар'яни Безуглої, то нагадаю, що це вже не перший гучний скандал через заяви народної депутатки, адже минулого тижня був ще один. Вона сказала, що смерть Дмитра Ісаєнка, який загинув у будинку від ворожої ракети, це карма, бо, мовляв, він косив від армії, навчаючись на магістратурі. Це тоді теж спричинило хвилю хейту та обурення, і багато хто навіть намагався створити петицію щодо позбавлення Мар'яни Безуглої депутатського мандата. Тож напишіть нам у коментах, що ви думаєте з приводу скандальних заяв народної депутатки і її карми. На журналіста Дмитра Гордона готували замах на вбивство. Про це повідомив голова СБУ Василь Малюк і розповів деталі, як все готувалося і чому ціллю став саме Дмитро Гордон. Тож, за його словами, за замахом на вбивство стоять росіяни, і вони обіцяли винагороду 400 тисяч доларів.
Василь Малюк розповів, що підготовку до замаху на журналіста окупанти доручили законспірованому агенту у Києві, і ним виявився 36-річний громадянин РФ з Північного Кавказу. Його ФСБ відправила в Україну ще до повномасштабного вторгнення під виглядом такого собі політичного вигнанця з Росії. Навіть сфабрикувала проти нього кримінальні справи і оголосила у розшук. Весь цей час він виконував задачі ФСБ, робив це дуже професійно і навіть вступив у стосунки з донькою колишнього високопосадовця МВС, щоб розширити свої можливості. Після початку вторгнення він отримав завдання створити у Києві агентурно-бойові групи із вихідців з Північного Кавказу. Після цього він придбав за кошти ФСБ кілька авто, замаскував їх під сервіс таксі і встановив приховані камери, аби з цих машин шпигували за Гордоном. Зловмисники мали встановити розпорядок дня журналіста, місця його перебування і наявність, власне, охорони. Якби Дмитро був один, то його планували вбити коротким пістолетом, а якщо з охоронцем, то автоматом, а потім добити пістолетом. Ну і після цього виконавець мав швидко втекти з місця події, позбутися засобів злочину та залягти на дно. Однак контррозвідка СБУ спрацювала на випередження і затримала резидента та всіх учасників агентурно-бойових груп на етапі ще підготовки до замаху. До слова, зловмисники мали додаткові завдання коригувати ворожий вогонь і навіть отримували замовлення на іноземців, які воюють за Україну. Зараз затримані під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Василь Малюк також додав, що по замаху на Дмитра Гордона працювала ще одна мережа. Журналіста планували вбити за допомогою саморобного вибухового пристрою або організувати ракетно-шахедний удар. Зловмисники займалися цим досить довго, для спостереження задіювали різні технічні засоби, слідкували за ним і топтались навіть поряд з його будинком, але їх також викрили. Ну і ще Василь Малюк пояснив, чому саме Дмитро Гордон став ціллю росіян. За його словами, він тригерить окупантів, бо у журналіста велика категорія глядачів з Росії та тимчасово окупованих територій. Та, на щастя, з Дмитром Гордоном все гаразд і дякуємо за це нашим спецслужбам. Коханий Лесі Нікітюк відповів хейтерам, за які гроші він купив Rolls-Royce. Все почалося з того, що, по-перше, Леся Нікітюк стала мамою. Ви вже знаєте, що у неї народився хлопчик, щоправда, як назвали, поки що невідомо. Ведуча ділилася у соцмережах світлинами з пологового і як їх сином забирав коханий, військовий Дмитро Бабчук. Сам же чоловік також прокоментував поповнення, він виклав у соцмережах фото і розкрив, коли ж у них з Лесею народився син. Це сталося у день батька, 15 червня, і саме в цей день Дмитро Бабчук був на виконанні завдання. Ну а вже потім він приїхав до своєї коханої з сином. Дуже багато людей привітало Лесю Нікітюк та її обранця, а хтось тим часом звернув увагу, на якій машині забирав ведучу з сином Дмитро Бабчук з пологового. Виявилося, що це був Rolls-Royce, і через це на нього накинулися хейтери, мовляв, за які гроші. І от Дмитро Бабчук все розклав по пунктам. Він виклав сторіс, у якому написав, як я заробив на Rolls-Royce. Якось в Чорному морі знайшов скарб, здав його і придбав авто. А також додав, що якщо хочеться жити, як у Христа за пазухою, потрібно бути як мінімум водолазом, спеціалістом та професіоналом. А щоб ним стати, запропонував приєднатися до нього, власне, у підрозділ.
Крім того, Дмитро Бабчук нагадав своїм підписникам про програму «Контракт 18-24» для молоді. І, мовляв, якщо підпишеш контракт і зможеш виконати успішно перше завдання, то отримаєш 1 мільйон гривень. А наостанок військовий, користуючись нагодою, повідомив, що вже виставив Rolls-Royce на продаж, що машина не бита, не фарбована і що він тільки один раз заїжджав на ній в пологовий. А якщо заїжджав в пологовий, а в авто ще й Леся Нікітюк з сином їздила, то ви що, авто заряджене на успіх. Реально, можна брати. Та якщо серйозно, Rolls-Royce, звісно, добре, але хочеться ще раз привітати Лесю Нікітюк і Дмитра Бабчука з народженням сина. Я впевнена, вони будуть прекрасними батьками. І, до речі, виглядає Леся Іванівна неймовірно, бо вона вже, до речі, показала свою фігуру після пологів. Крім того, вона зізналася, що три моменти її страшенно лякали під час вагітності. Це тіктоки вагітних і все, що пов'язано з вагітністю. По-друге, джинси з резинкою для вагітних. І по-третє, раз на місяць дзвонила мама Кет і казала, що у Лесі Нікітюк от-от розпухне ніс. А от розтяжки, токсикоз, варикоз і все інше її не лякало. Каже, певно, тому цього в неї і нема. А ще у соцмережах вона поділилася, що друзі та знайомі їй активно бажають терпіння і радять взяти няню, а краще дві. Але ведуча насправді насолоджується материнством. Каже, що вона як на курорті. Бо після стількох років зйомок по 14-16 годин і сну по 4-5 годин бути з малюком для неї – це така собі відпустка на Ібіці. Бурхлива, але в кайф. І це найголовніше. Лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук вперше показав своїх двох дітей, яких приховував від публіки. Я вам нагадаю, що вперше музикант і артист повідомив, що став батьком у серпні 2021 року. Сина назвали Іваном на честь батька Святослава Вакарчука, але більше ніяких деталей не повідомляли. У ЗМІ тоді припускали, що син у артиста народився від продюсерки продакшена Radioactive Films Євгенії Яцути. Мовляв, вона з лідером «Океан Ельзи» знайома давно, а на одному із заходів її бачили при надії. А до того за кілька місяців Святослав Вакарчук якраз таки повідомив, що вони з його тодішньою дружиною Лялою Фонарьовою розлучилися. Чутки про те, що в артиста народився син від Євгенії Яцути, офіційно ніхто не підтверджував. Ну а вже наступного року, у 2022-му, у червні, знову ж таки, виконавець повідомив, що у нього народилася донечка Соломія, і тоді він її не бачив перші 3 місяці. Весь цей час Святослав Вакарчук не показував своїх дітей, а от днями таки вирішив поділитися. Він виклав фото Івана та Соломії з дитячого майданчика, але обличчя дітей все ж таки лишив у таємниці. При цьому написав, що в ці дні він має привід трошечки більше розказати про свій найдорожчий скарб. 21 червня його доньці виповнилося 3 рочки, а до того за кілька днів, тобто 19 червня, сину виповнилося 4. Святослав Вакарчук написав, що дуже любить своїх дітей і кожну хвилину життя ними надихається. І хочу побажати, аби Івасик та Соломійка, як і всі наші українські діти, коли виростуть, ніколи не знали слова «війна». Це найголовніше бажання, яке веде вперед, мотивує і дає сили. І, як каже артист, за це і стоїмо, і вистоїмо.
Так, ми обов'язково вистоїмо, аби наші діти жили у мирній, вільній Україні. А для цього ми з вами не втомлюємося донатити і допомагати нашим захисникам і захисницям, хто як може. Бо, друзі, не забувайте, що в єдності і підтримці наша з вами сила. Макс Барських зробив пропозицію своїй фанатці. Щоправда, це було трошечки жартома. У мережі з'явилося відео, як дівчина, яка родом з Бахмута Донецької області, прийшла на концерт артиста і принесла йому подарунки. Виявилося, що вона вже не вперше на концерті Макса Барських, тож коли він її побачив, то впізнав і зазначив, що вона щоразу на всіх його виступах після конкретної пісні дарує квіти. Причому додав, що букети стають все більші і більші, і запитав жартома, коли вона вже почне дарувати йому машини. І хоча цього разу машину прихильниця йому не подарувала, але зізналася, що на його концерті вже 15-й раз і принесла квіти та подарунки не лише йому, а й всій команді. Макс Барських ще кілька разів пожартував, мовляв, скільки вона грошей витрачає кожного концерту і скільки в неї є ще коштів. Ну і врешті сказав, мовляв, ну все, ладно, виходь за мене. Звісно, то був жарт, але у кожному жарті є частка жарту. Ну а наостанок артист щиро подякував дівчині. Та я думаю, що це не останній концерт, на який вона прийшла, і, можливо, дійсно у найближчому майбутньому вона прийде і подарує йому авто. Хоча, враховуючи, скільки всього вона принесла і подарувала артисту і команді, авто наступного разу мають подарувати вже їй. Ведучий шоу «Холостяк» Григорій Решетник відповів, чи знає він, хто переможе у проєкті. Тож так, почнемо з того, що вже стартували зйомки найромантичнішого шоу України, головним героєм якого став актор Тарас Цимбалюк. Григорій Решетник виклав відео зі знімання і показав залаштунки цього проєкту. Зокрема, вітальню, де будуть прийматися важливі рішення, також залу, де будуть сидіти учасниці під час першого вечора знайомств. Крім того, Григорій Решетник показав гримерку та й взагалі попередив, що дівчата нам капець. І учасницям, і глядачкам. І додав, що, мовляв, він вже закохався, маючи на увазі, який крутий холостяк цього сезону Тарас Цимбалюк. Ну а також Григорій Решетник показав білу футболку з написом «Я не знаю, хто переміг» і додав, що він правда не знає. Та й знімання тільки почалося, тож ніхто на проєкті не знає, хто переможе. Водночас у коментарях під відео назбиралося вже чимало думок, і підписники Григорія Решетника активно обговорюють холостяка. Чимало коментарів щодо того, що цей проєкт не на часі, поки в Україні йде війна. Хтось висловив думку, що буде цікаво дивитися на акторську гру Тараса Цимбалюка, а хтось буде дивитися як серіал і вже робить ставки, що навряд чи буде хеппі-енд. Ну а деякі припускають, що цей сезон буде взагалі мати найвищий рейтинг. Тож пишіть нам у коментах, що ви думаєте, чи будете дивитися шоу «Холостяк» і чи вірите, що на цьому проєкті дійсно можна знайти кохання.
Злата Огнєвіч показалася у весільній сукні і заінтригувала одруженням з молодим артистом. У соцмережах артистка опублікувала відео, де вона у розкішній сукні з весільним букетом йшла разом з виконавцем Островським, якого, до речі, називають секс-символом у шоу-бізнесі. На кадрах видно, як їх фотографують, знімають відео, а сам ролик Злата Огнєвіч підписала коротко: «Дякую всім, хто був сьогодні з нами в цей день». В Островського також на сторінці з'явилося відео з артисткою з дещо іншими кадрами, і це відео підписали вже інакше, вже не холостячка. У мережі одні вирішили, що Злата Огнєвіч дійсно вийшла заміж і почали вітати. А от інші зацінили кадри і припустили, що артистка разом з Островським готують дует. Виконавці перший час нічого не коментували, а зараз в коментарі «Тур зірками» на Люкс ФМ Злата Огнєвіч відповіла на всі здогадки. Вона сказала, що, звісно, між нею та Островським щось було, бо просто так такі зйомки не трапляються. Та потім додала, що насправді це був воркшоп для фотографів. Артистка каже, що вони з Островським в кадрі дійсно класно пасують один одному, тож коли їй запропонували таку от зйомку, вона одразу погодилася. Ну а детальніше, друзі, про це, якщо вам цікаво, і про інші ексклюзиви зі світу шоу-бізнесу, ви дивіться у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ. Ну а ми погнали далі. Ведучий Андрій Джеджула втретє став батьком. Для багатьох прихильників ця новина стала неочікуваною, адже шоумен останнім часом ретельно приховував подробиці свого особистого життя. А тут він у соцмережах виклав фото і зізнався, що знову став батьком. 22 червня о 12:43 у нього в родині народилася донечка, яку назвали дуже гарним ім'ям – Емілія. Андрій Джеджула також показав перші фото з донькою, але, звісно, обличчя поки що тримає подалі, як то кажуть, від сторонніх очей. Ведучий додав, що розуміє, для більшості це дуже неочікувано, але таку радісну новину він не міг приховувати. Сказав, що поповненню в родині передувало досить багато важливих змін в особистому житті, які він зробив прям максимально особистими. Але при цьому Андрій Джеджула пообіцяв поступово все розповісти. Нагадаю, що у ведучого є ще двоє дітей, зокрема він виховує 16-річного сина Даніеля від співачки Санти Дімопулос, а також у шлюбі з Юлією Юреус ведучий став батьком доньки Аделіни, якій зараз 4 роки. Тож тепер він в нас багатодітний батько, з чим його і вітаємо. Оля Полякова розкрила три головні правила свого схуднення. Насправді артистка підкорює своїм таким підтягнутим тілом, у 46 років виглядає просто неймовірно, і поділилася хитрощами, як їй це вдається. Тож вона каже, що важливою запорукою стрункості є самодисципліна. По-перше, вона порадила щодня 20-30 хвилин займатися спортом, прям обов'язково. По-друге, Оля Полякова каже, закінчуйте їсти на ніч. І як же це просто звучить, а на практиці, є певні нюанси.
Та артистка зізнається, що вона насправді, як і багато хто, обожнює перекусити об 11 вечора і також буває, що грішить і їсть на ніч. Але, мовляв, як же класно прокидатися зранку, якщо не їв нічого пізно ввечері. Така легкість і стрункість, що аж животик прилипає до спини. Та є в Олі Полякової один секрет, як побороти бажання відкрити отой от холодильник пізно ввечері і щось звідти з'їсти. Співачка каже, що якщо хочеться на ніч щось заточити, то треба поприсідати. От. Мовляв, спосіб працює на всі 100 і як рукою знімає нічний апетит. Або, як варіант, каже, почати медитацію і просто плекати свій голод, а він подарує легкість на ранок. Ну, заради цього, власне, можна потерпіти і не їсти. Тому, дівчата, тепер щоразу, коли хочеться щось з'їсти на ніч, а не можна, і світ стає несправедливим і пахне піцею, <laughs> тримаємось, медитуємо і присідаємо. Зрадниця Ані Лорак отримала російське громадянство. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ з посиланням на оточення артистки. Тож, за їхніми даними, вона подала документи на зміну громадянства ще у лютому минулого року. І от нібито цього року вона таки стала громадянкою РФ і отримала паспорт 9 червня. Подейкують, що вона лишила своє справжнє ім'я Кароліна Куєк. Сама Ані Лорак ці новини не коментувала і не підтверджувала, що це правда. Але тим не менш, як пишуть ЗМІ, виглядає все цілком логічно. Справа у тому, що під час повномасштабного вторгнення їй виповнилося 45 років, і це означає, що вона мала б вклеїти нове фото у паспорт, якщо він у неї старого зразка, або ж оформити вже ID-картку. У РФ немає українського посольства, а в інших країнах Ані Лорак не зверталася за допомогою. Тож цілком можливо, що вона таки змінила громадянство. Ну що ж, це були всі новини. Я дякую вам, що ви додивилися до кінця і провели зі мною час. Пишіть у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. Ну і, звісно, не забуваємо дякувати щодня і донатити щодня нашим з вами військовим, бо кожна наша гривня потрібна і дуже-дуже важлива. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!